Не повірите, але Росія бунтує. Протестна муха вкусила росіян за одне місце, і ті почали підозрювати, що щось не так. Поки не масово мітингують жінки та родичі мобілізованих. Не обійшлося й без затримань правоохоронцями. Мобілізованим найбагатша нібито країна не платить зарплатню. Акції протесту докотилися і до інших міст. Тож чому росіяни вже не радіють русскому міру, поговоримо про це у цьому випуску на каналі "Сейчас". У студії Софія Кожевник, і просимо вас поставити вподобайку та підписатися. Тепер детальніше. Незгодні москвичі мітингують, але поки якось не так, як ми звикли бачити акції протесту. Родичі мобілізованих із руху «Шлях додому» пройшлися і поклали гвоздики до могили невідомого солдата. Спочатку мітингарі з білими хустками зібралися в Олександрівському саду у Москві. На акцію прийшло близько 200 осіб. Їх супроводжували десятки поліцейських та співробітників у цивільному. Родичі мобілізованих хочуть повернення своїх близьких із фронту. І в їх висловлюваннях можна навіть почути певне прозріння. Жінки вимагають не так званої ротації, а указу про завершення мобілізації.
Мы хотим строить дальше свои жизни. Если вы нам вернете мужей, больше этого не будет, то, что сейчас происходит. Не будет этого, все будет спокойно.
Почему он будет там до конца СВО, если в этом указе о мобилизации нет вообще слова, фразы СВО, Украина?
Да. Да.
Вы
Да.
посмотрите, пожалуйста, этот указ президента.
Подібні акції з покладанням квітів до меморіалу «Шлях додому» проводять щосуботи в різних містах Росії. Але напередодні жінки оголосили, що цього разу акція буде масштабнішою. Вони запросили своїх соратниць приїхати на покладання до Москви з інших міст і закликали всіх небайдужих приєднатися до них. На сьогоднішню акцію дружин мобілізованих набирали також провокаторів. Оголошення були розіслані у групах підробітків для студентів. За участь путіністи обіцяли заплатити близько 10-20 доларів. Також, як бонус, провокаторам видадуть патріотичні футболки, повідомляють організатори протестної акції з руху «Шлях додому». Сама акція не обійшлася без затримань. Спочатку почали затримувати журналістів, які взагалі були не причетні до акції, а лише висвітлювали її. До речі, в автозак помістили саме представників медіа чоловічої статі. Згодом не вдалося уникнути і самим мітингарям конфлікту із поліцією. Декількох затримали правоохоронці.
А активістка Марія Андрієва заблокувала автозак на Манежній площі. За її словами, разом із журналістами туди забрали родича мобілізованого.
Он пришел, нас поддержал, и у него тоже есть мобилизованный на фронте. Проверяйте у него документы и отпускайте.
У результаті силовики відтіснили Андрієву та автозак поїхав. А сама жінка потім пропала після того, як до неї підійшов невідомий чоловік. Та після обіду активістка вийшла на зв'язок і повідомила, що з нею все в порядку. Затримання учасників акції продовжилися біля виборчого штабу Путіна. Що цікаво, силовики затримували лише чоловіків, і ті навіть не чинили супротив. Повідомляється, що до відділу доставили 27 осіб. Терористи з підрозділу «Шторм Z» із Чувашії скаржаться на невиплати. Колишні в'язні записали звернення до Путіна та до голови Чуваської республіки Олега Ніколаєва, де бідкаються, що Міноборони їх нібито обдурило. Вони не отримали ні обіцяних виплат, ні компенсації за поранення, ні так звані гробові. Крім того, губернатор не виплатив їм регіональні підйомні. Як то кажуть, ні корови, ні свині, тільки Путін на стіні.
Все социальные льготы для родственников, для бойцов, для детей, садики, школы, обеды за счет государства и так далее. Но Министерство обороны нас как бы обмануло. Мы не знаем, к кому уже обратиться с этими проблемными вопросами, потому что пока наш контракт длился, нас везде просто обманывали постоянно и не решали наши проблемные вопросы.
Московські зеки, що зараз вбивають українців на війні, теж чомусь незадоволені і записали аналогічне звернення. Виявляється, і там їх влада вчинила не по понятиям.
Владимир Владимирович, когда нас приглашали участвовать в формировании, нам обещали полные социальные гарантии наравне со всеми участниками СВО. По факту мы не получили зарплат.
Дорікання владі в РФ тепер чути звідусіль. На Дальному Сході жителі Владивостока вийшли на вулиці проти забудови Тихвінського лісу, на території якого планують збудувати цех з виробництва одягу для військових. Місцеві стурбовані тим, що землі лісопаркової зони переводять до категорії промислових. Вони створили робочу групу, щоб звернутися із проханням про збереження лісу в Гордуму. Мітинг за мітинги. Такий незвичайний захід пройшов в Новосибірську. Його провели ліві активісти з руху «Червоний поворот». Учасники вимагали повернути право на свободу зборів, у тому числі в Красноярську, Москві та Санкт-Петербурзі, де акції і досі забороняються через нібито пандемію коронавірусу.
До речі, всі ковідні обмеження в Росії були скасовані ще у червні 2022 року, а ВОЗ заявила про кінець пандемії весною 23-го. Тому всі ковідні заборони на проведення публічних заходів у Росії, напевно, сьогодні мають більше політичний характер. Особливо це резонує на фоні провладних заходів та акцій. До того ж, у Томську теж мав пройти мітинг в підтримку депутатки міськдуми Ксенії Фадєєвої. Завадила йому, щоправда, влада, оповістивши про те, що на місці зібрання нібито відбуватимуться комунальні роботи. Але за дивним збігом обставин в той самий день ніхто і нічого не робив, хоча поліція патрулювала на місці. То як вам такі мітинги на Росії? Чи дійсно вони щось змінять та чи зверне взагалі увагу на них кремлівська влада? Пишіть, що думаєте внизу під цим відео. Не забувайте підписатися на наш канал та клікнути на дзвіночок. До речі, невдоволення росіян взимку чути як повітряну тривогу в Білгородській області. На цей раз бідкаються на комунальний колапс. Що на цей раз сталося, дивіться вже за мить.
Черговий епізод Росії у вогні. І вже важко відстежити, яка за рахунком частина епопеї з аваріями на комунальних об'єктах. Щедрість по-російськи у всій красі. Люди місяць мерзли без жодних комунікацій, а їм драконівські рахунки у платіжках. Ви на каналі Сейчас. Про це все будемо говорити наступні кілька хвилин. Поїхали! Пропоную розпочати із дайджеста пожеж. Таке явище у Росії вже давно не в диковинку. Запалюють вогні у найбільш неприємному для росіян сенсі останнім часом заводи, склади та навіть ТРЦ. Так, 1 лютого місцеві пабліки показували гарячі кадри, як палає у Буйнакську. Це місто в Дагестані. Там, як уточнюють медіа, горів цілий комплекс із торгових центрів. Повідомлення про пожежу з'явилося в місцевих каналах приблизно о 9 ранку. Спочатку спалахнула покрівля двоповерхової будівлі ЦУМу. Згодом стихія пішла по сусідніх будівлях і перекинулася на ТЦ «Корона». Жителі повідомляли, що вогонь було видно з усіх куточків міста. Ватра поширилася на площі у 1200 квадратів. Рятувальники евакуювали 27 людей. Попередньо постраждалих немає. На місці працювало 86 рятувальників та 26 одиниць техніки. Працівники ТЦ марно намагалися рятувати рештки товару, а гасіння пожежі ускладнювалося відсутністю поблизу пожежного гідранту. Все, як у Росії заведено. Якщо трапляється халепа, умов безпеки ніхто не дотримується. Таке ми вже зустрічали і не раз, коли вогнеборці банально не могли підступитися до епіцентру горіння через відсутність доступу до вузлів комунікацій. З природною силою вели двобій практично цілий день. У МНС Росії повідомили, що повністю ліквідувати пожежу вдалося аж під вечір, майже о 20-й годині.
Ну, поки закінчили з одним, нахлинуло друге. Адміністративна будівля на території м'ясного підприємства горить у підмосковному Пушкіно. Це вже вечірні кадри з околиць російської столиці. Вогонь там розійшовся на площі у 1000 квадратів. Є загроза переходу вогню на сусідні будівлі, повідомляє МНС РФ. На місці нині працюють 56 спеціалістів та 20 одиниць техніки. Кадри гасіння показали в оперативних службах. Роботи у пожежників дійсно немало. Але і без вогню в РФ все стабільно. Чергова аварія на теплотрасі сталася у Ростові-на-Дону.
1 февраля, Привокзальная, 14. В подвале стоит вода от канализации. При том, что ее откачивают каждый день. Дальше не пройду, сапог нет.
Без опалення залишилося 136 багатоквартирних будинків та 8 соціальних об'єктів Ворошилівського району. Про це повідомив міністр ЖКГ регіону Сергій Сизиков. Всі кола пекла вже пройшли мешканці підмосковного Подольська, які у січні сиділи без тепла та гарячої води. Мало того, що люди мерзли у власних домівках і зігрівалися, розпалюючи багаття біля під'їздів, та скаржилися навіть Путіну.
Собственно, я хожу по дому, раздеться я не имею возможности. От слова совсем. Сплю я точно так же, вот в таком виде, с капюшоном на голове, потому что мерзнет голова. Сплю под двумя одеялами. В квартире возможности мыться не имею, потому как раздеться нет возможности. Езжу на данный момент мыться к сестре.
За місяць крижаних тортур людям прийшли величезні рахунки за комуналку. Губернатор Воробйов, той, що син давнього друга та товариша по службі глави Міноборони РФ Шойгу, пообіцяв зробити перерахунок комуналки за січень. Правда, він не уточнив, в який бік перерахують. І ось, після ремонту тепломереж людям у результаті прийшли рахунки за тарифами в 5, увага, разів вище за норму. Просто були шоковані сумою з опалення. Суми космічні – від 4 до 7 тисяч рублів. Для порівняння, мені за однушку в грудні було нараховано 950 рублів, а за січень – 4,5 тисячі, бідкаються місцеві. Як жест доброї волі нещасним пообіцяли дати час на погашення астрономічних рахунків. Розстрочку аж на 3 місяці. Оце широта російської душі.
Як вам такі рішення? Пишіть в коментарях. Ну а напередодні хочу освіжити у вашій пам'яті, як безпілотники масово вгатили по заводах РФ. Такі атаки дронів скоротили експорт нафтопродуктів з Росії майже на третину, пише Reuters. Так, у січні експорт бензину впав на 37%, дизпального на 23%. Нагадаю також, що у січні бавовна від СБУ розквітла у морському терміналі в російському Усть-Лузі та на нафтопереробному заводі в Туапсе.